Вітаю! Я учениця 6-10 В класу Одеської гімназії №5 Джумаєва Валерія. Пропоную вашій увазі уривок з історичної повісті Івана Яковича Франка «Захар Беркут». А тепер, діти, встаньте і підведіть мене крихіточку. Я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади, якій я старався щиро служити весь свій вік. Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що се не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари і роздори по нашій землі, і пожруть вони силу народу, а тоді потрапить весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам. І вони зроблять із нього покірного слугу своїх забагів і робочого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Це будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте дітям і внукам своїм вісті про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними то та пам'ять серед грядущих злиднів, так, як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Прощайте.
Аж надто докладно збулося віщування старого громадянина. Великі злигодні градовою хмарою перейшли понад землею. Давнє громадство давно забуте і, здавалось би, похоронене. Та ні! Чи се не нашим дням судилось відновити його? Чи се не ми жиємо в цій щасливій добі відродження, про яку, вмираючи, говорив Захар? А бодай у досвідках тої щасливої доби?